Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина та ця зла жінка Юлія Ворона. Зла, тому що сьогодні придеться показувати перезаливку на сідниці. Стало тепло, сонячно, скоро почнеться пляж. І клієнтки задають питання, що робити швидко, ефективно, щоб тут сідниці були пружні, без жиру
І швидко.
і притягували погляд протилежної статі, так? Ну, вирішили показувати на Юлі, тому що тут сідниці як сідниці. Починаємо. Швидко, ефективно, продуктивно. Значить, такий тренажер гіперекстензія отакого типу, майже горизонтальна підлогою. Показуємо два варіанти зараз. Один на низи біцепс стегна і перехід біцепс сідниця. Поїхали. Виконуємо як? Виконуємо так, щоб у нас поясниця була в прогині. Опора у нас не біля пояса, трошки нижче. Поясничка у нас прогнута поперек. І отаким чином, оскільки у нас спинка затиснена там, то виходить, що, що розтягується біцепс стегна і сідниця. Особливо видно, як розтягується її низ. Тобто оці ось переходики. Скільки виконувати? Якщо без ваги, то красиво, естетично виконуємо двадцять-двадцять п'ять разів. Якщо в руки взяти якийсь диск, то будемо виконувати скільки?
десять дванадцять.
десять-дванадцять. Хто яку кількість повторень любить. В принципі, ефективність буде те, що треба. В кінці можна так, можна робити таке статичне навантаження, слідкувати, щоб у вас все тут було напружене. Чудово. І другий варіант гіперекстензії зразу ж будемо показувати більше на верхню частину. Отут що ми робимо? Округлюємо поперек, де? І просто можеш звернутися трошки вниз назад.
І назад спуститься.
Чи, чи зручно і так? Тобі?
Давай.
Да. О! А тепер округлили поясничку, високо не піднімаємось. Роботу вкидаємо ось просто в цей суглоб і просто затискаємо. Просто такий, як підйомний кран через стрілу втягує. Але знову ж таки, тут округлюємо, щоб більше скорочувалось воно отут. Тут розтягнуто, тут скорочується. Все. Кількість разів по факту та сама. Але можна звернути, як зараз у Юлі в цей момент напружується верх сідниці. Красиво, естетично. Теж в кінці підходу можна робити статику, щоб більше пропалюватись, прожиматися. Чудово. Так.
Це ми типу залили кров'ю і лімфою сідничку, підготували до наступної роботи. Наступна робота в нас буде мертва тяга в машині Сміта. Погнали.
Ранок.
Знову ж таки, прогин. Якщо ми хочемо, щоб більше у нас вмкнулися верхи, ми прогин прибираємо і ноги практично не згинаємо. Отака от полу горбата тяга виходить. Полу. О, таким чином, да. От зразу ж видно, що і як у нас вмикається. Що робота йде через верхи. Сьогодні ми хитро, начебто не робимо ніяких отводілок, всього іншого. Ми виконуємо отакі от прикольні варіантики. Не зовсім типові, але дуже ефективні. Для різноманіття можна використовувати. Знову ж таки, в залежності від ваги гантелів, кількість повторень у нас буде легкі гантелі двадцять-двадцять п'ять можна робити, якщо у вас превалюють червоні м'язові волокна, і ви про це вже, в принципі, знаєте в процесі тренувань. Також хочете більше зробити таку миттєву жироспалюючу тренуваннячко. І десять-дванадцять повторень ми будемо робити з більш важкими гантелями. Але знову ж таки, тут надто за вагою ми не женемося, тому що поперек у нас в не дуже сильному положенні. Да, чуть-чуть округлимо? Супер. Пішли в красу. Покажемо тепер щось модне, цікаве, необичне.
Не знаю. Зараз перевіримо.
Угу. Біжимо вперед, або як виходить.
Біжимо
І зараз Юля продемонструє ось такий от присідик. Юля, що більше вмикається в даному випадку? Тому що, тому що ми начебто тут зараз сліпі з оператором і не бачимо збоку.
сідниці. Взагалі не видно, да?
Ну, щоб було видно, це треба, щоб були якісь сідниці вже у людини. Якщо в тебе їх немає, то що ж ти зробиш?
У мене вони є.
Як вимкнеться камера, комусь буде погано тоді.
Мені?
І це буде не Юля. По скільки виконуємо?
Це точно. По дванадцять разів.
По дванадцять разів.
Ну, може, п'ятнадцять.
Можна і більшу кількість разів, знову ж таки, в залежності від того, які у вас стоять миттєво задачі. Якщо хочете швидше підсушитися, то можна, в принципі, до двадцяти разів робити, але знову ж таки, пам'ятаємо, що якщо силове навантаження таке більш-менш впритик, то потім як наслідковий потенціал буде значно вищий і довше буде відбуватися процес відновлення. Тобто біле волокно, воно у нас більш потужне. Ну, хоча тут про біле, мабуть, ми мову вести не будемо, тому що по п'ять-шість разів ми виконувати це вправу не будемо, да?
Ні, звісно.
Все-таки більш потужно навіть на дванадцять разів, але все ж таки на кожну ногу по двадцять це, мабуть, буде важкувато.
Кількість підходів три-чотири, в залежності від того, як ви себе вимахали, як ви відчуваєте памп.
До цього.
Ти відчуваєш памп?
Ні.
В руках.
В руках ні.
В руках ні. Ну, правильно все.
Сьогодні, сьогодні пампиться поясниця.
Да. Юля просто дуже любить гіперекстензію.
А?
Першої вправи вона ніколи і так не робить.
Не те слово.
Але все ж таки, якщо ви пересічна клієнтка залу, то вам краще розігрітися там. Ви тоді будете все тренування краще відчувати сідницю, якщо ви одразу напампите. Дякую. Наступна вправа буде не легша. Ну, у нас ще їх дві залишилось. Я не можу зупинитися на топ п'ять, тому що їх тут трошечки більше. Як називається наступна вправа? З одної гантелі в одній руці, на одній нозі.
Не знаю.
Правильно, я не знаю, як вона теж називається. Ми її називаємо лелека, як ото раніше воду з керниць діставали.
Чого зразу лелека? Ластівка.
Клас. А до речі, ну, да. Хто ж з тобою тут поспорить? Ми підемо, мабуть, туди, де красиве світло, да, візьмемо якусь легку, легку гантель.
Та не знаю, кілограм тридцять, да?
Кілограм тридцять. Ну, оскільки тягнуть мені цю гантель, то ми, мабуть, візьмемо дванадцять кілограмів. Там можна було не знімати.
Ух ти.
Це вже, по суті, у нас на каналі третє тренування, мабуть, да? Що ми розповідаємо про сідниці. Я сподіваюся, що ми не скоро повернемось до цієї теми.
Як це не скоро?
Але оскільки просять, то доводиться щось показувати, так?
Ще у нас буде топ п'ять вправ, які ненавидять дівчата, да?
І щоб воно було ефективно. О, топ п'ять, які, вправ яких ненавидять.
Вони вчора мені самі складали цей топ.
Супер. Ми це знімемо обов'язково.
На сідниці, до речі, всі.
Ну, з хлопцями простіше. Яку тренува... Яке тренування найбільш не люблять, то це як тільки я кажу ноги, всіх пропадає настрій. Чомусь так. Коли я кажу дівчатам ноги або сідниці, то вони радіють. Не знаю, чим це пов'язано. Хоча я теж ноги не люблю.
У них пропадає настрій, коли руки.
Ну, це ж таке діло. Тут головне не перекачатися.
Ага.
Ти дивишся, щоб камеру не вибити, да?
Да. Щоб не достати.
Значить, все дуже просто ефективно. Там Юля нібито тримається рукою, але вона притримується рукою за опору, щоб тримати рівновагу. В чому суть вправи? Як ми бачимо, п'яточка і плече на одній лінії. Ми просто через цей робочий сустав робимо такий от проворот і за рахунок нього піднімаємося назад. Сильно таз вперед не втягуємо, тут воно, мабуть, буде недоціль... цей рух буде недоцільний, але ми чуть-чуть завалюємося на зовнішню частину стопи, да, коли робимо. Ти хорошо робиш.
Трошки.
Я ж дивлюся, що тобі можна пальці закласти під внутрішню сторону, то я тому і кажу. Коли ми завалюємося, ми переносимо більше ваги сюди, в цю сторону безпосередньо туди, де у нас тазостегновий суглоб. Що я хочу сказати далі? Юля нас вже трохи потренувалася, тепер настав час, час мій, да, трохи потренуватися. Зараз вправа буде називатися «Ушатай тренеру спину».
Фух ти.
Або тяга спортсменки <laughs> через гіперекстензію.
Це знову мені.
Поможеш мені пробити спину? Ми на тебе навіть дивитися не будемо. Ти просто будеш мене тягати, а я буду вмикати спину.
Я так і знала.
Значить, така класна модифікація. Видивився колись у легкоатлетів, як вони просто прекрасно тренували біцепс стегна. Стань на коліна, покажи.
Кинь подушечку.
Потрошечки. Так ти заснеш. Тобі більше, менше.
То все-таки заплановано. То давай хоча б якусь.
Е, ближче зробити, мабуть, цю штучку чи де?
М. Та нормально.
Давай, давай, нормально. Це вже пішли трюки. Зараз будемо говорити, в чому відмінність між біцепсом стегна і сідницею. Юля вже щось ламає потроху.
Та це поламало до мене.
Починається.
Так.
А до цього ти тут робила, до речі.
О, давай не будемо. Я тут давно не робила.
Ну не, ну не будемо, то не будемо.
До цього не робила.
Значить, в чому суть? Класичне виконання. Стань на коліно, просто піднімися. Угу. І отут почались питання.
Тільки вляглася.
Як, як цю вправу роблять легкоатлети? Вони просто нібито лягають вперед і за рахунок біцепса стегна піднімаються назад. Це якщо ми будемо робити з прямою спиною, можемо собі там якусь паличку вниз підставити для опори, щоб не падати вниз. Да?
Так.
Ну, обіпрись просто руками зроби. Обіпрись. І піднімись назад, просто піднімись, наче. Ну, ви зрозуміли, да? Юля все одно попитає, як намагається зробити через попу. В чому суть? Як перекинути цю вправу більше на сідницю? Треба просто сідницею в цьому положенні потягнутися назад, да? А давай попробуємо за рахунок сідниці. Я буду спочатку допомагати, потім заважати. І піднімайся назад. О, от таким чином вона сідницями зараз буде себе затягувати. Хорошо, звісно, що біцепс бедра ми там стегна не вимкнули, але все ж таки ручки намагаємося розслабити, просто втягуємо сідницями. Зараз оператор перейде туди назад. Да? І продемонструє нам цей трюк ще кілька разів. Давай. І потім, як уже спортсмен трішечки розігрілася наший, ми починаємо вже бодро і весело затягувати тренера назад. Давай, ти розігрілася?
Так я вже дотренувалась.
Вже дотренувалася? Я ще спину повністю не відчув.
Фух.
Я ж хочу відчути, як я тягаюсь за тобою. Давай. Оп. І назад. А тренер стоїть і просто красиво опускає плечі вниз, піднімає груди вгору і прокачує собі спину. Ось таким чином. Оп. І перевернулася, випала вагонка. Як добре, що там у нас немає вулиці за стіною, да?
Скажи, що ти думаєш з цього, з цього приводу? Тобі сподобалось?
Сподобалося.
Ну, поближче видно, що не сподобалось.
Але не так рано.
Але не так рано. Ну, дійсно, у нас зараз трошечки ще ранок. Скільки це шість вправ було десь приблизно. Хай буде топ шість вправ для сідниць, нетипове тренування. Ну? Памп буде, жироспалювальний режим теж буде, ріст гарантовано. Все по три по чотири підходи, кількість разів ми вже сказала. Останню вправу від десяти до двадцяти разів теж виконуємо, в залежності від того, наскільки у вас сильний тренер.
<laughs> Наскільки ви витримаєте?
Ну що, лайки, підписки,
Репости, підписки і ваші ідеї та питання, все, що вас цікавить.
репости. Щастя, здоров'я, до нових зустрічей.